Після літнього відпочинку депутати обласної ради раді бачити один одного. Проте попрацювати прийшли далеко не всі – сімдесят три із ста обраних. Тільки-но сесія відкрилася, як відразу ж почалися проблеми із реєстрацією. Не всі обранці досі опанували планшети, за допомогою яких голосують.
Щось не, не працює, підніміть, будь ласка, руки, щоб розробники підійшли.
Ключовим на сесії з-поміж тридцяти було перше питання про звіт голови обласної ради. Анатолій Мельник переважно говорив про зустрічі з іноземцями, велику кількість заходів і підписаних угод. Однак у своїй промові він не міг оминути тему, яку нині активно обговорюють у владних кабінетах. А опозиція називає ситуацію катастрофічною. Гроші в казні закінчуються, а до кінця року ще треба дожити.
У дві тисячі тринадцятому році з обласного бюджету фінансувалося тільки двадцять дев'ять із сімдесяти прийнятих обласною радою програмних документів. На їх реалізацію було передбачено майже сорок один мільйон гривень. Однак станом на перше серпня дві тисячі тринадцятого року профінансовано лише близько дев'ятнадцяти мільйонів. Як бачимо, місцевих коштів на реалізацію прийнятих програм просто не вистачає.
На підтвердження слів голови облради депутати наводять тривожні факти щодо плачевного фінансування соціальної сфери. У сільських школах бракує дров для опалення взимку, а деякі сільські лікарні незабаром можуть взагалі закрити.
сто тридцять чотири школи у нас зараз знаходяться, які мають туалети на вулицях взимку, в нашу зиму. Наступне питання. У нас школи не забезпечені сьогодні нормально шкільним автобусом.
В Коропському районі зараз постала досить серйозна проблема. І свідченням цього є звернення громадян Коропської громади в тисяча сімсот п'ятдесят три підписи, коли планується закривати Понорницьку лікарню.
Чиновникам обласної адміністрації довелося заспокоювати депутатів. Мовляв, поки на зарплати і соціальні виплати гроші є, хоча певні затримки існують.
На сьогоднішнє число просрочена заборгованість по заробітної плати сягає біля дев'яти мільйонів, вона буде погашена буквально найближчими днями.
Проте найбільшу активність депутати проявили під час голосування за присвоєння звань почесних громадян області. Із трьох запропонованих земляків Леоніда Кучми, Івана Плюща та Віталія Масола лише останній не викликав у залі дискусій. Як не розхвалювали симпатики Кучму та Плюща, але почесними громадянами їм стати не судилося. За Кучму навіть два рази голосували, але марно.